Ми підійшли до четвертого кроку, до взаємного фідбеку. Це та частина, якою багато хто боїться, її найчастіше пропускають, але саме вона перетворює ваші стосунки з просто робочих на справжнє партнерство. Чому цей крок такий важливий? Бо він руйнує ієрархію. Коли ви як менеджер не просто оцінюєте, а й просите оцінити вас, ви демонструєте вразливість і готовість до свого зростання. Ви показуєте на власному прикладі, що фідбек – це не напад, це інструмент для розвитку. І співробітник розуміє, що тут можна говорити чесно, що тут не карають за власну думку. Цей етап складається з двох частин: фідбек співробітнику, фідбек про себе. І моя порада – завжди починайте з того, що просите фідбек про себе. Це показує вашу відкритість, робить людину більш сприйнятливою до зворотнього зв'язку. Щоб отримати чесну відповідь, а не та все нормально, можете спробувати наступні питання. Розкажи про момент за останній місяць, коли я був недостатньо залучений в твої задачі, тому що таке точно бувало. Або чи був момент, коли моє рішення було тобі незрозумілим, тому що таке також часто трапляється.